Закінчується дев'ятий, дев'ята доба перебування моя тут. Коротше, що за сутки. На утро нам знову розхерячили, блядь, наші позиції. Були скиди від дронів по нашим спостережним вишкам. Були F P V влучання в нашій оборонній позиції. Тобто отак от.
Герой, герой, я Сонік, на прийом.
На утро проснулися. Хто після служби, хто туди-сюди, коротше, почали дивитися, почали ремонтувати, почали відновлювати. От цілий день мішки насипали, знов встановлювали по-тихому, під сіткою, тому що постійно над головою жужжить, постійно.
Сонік, Сонік, герой на тридцять шість, прийом.
Постійно прилітають F P V-шки, вони лише дивляться, хто десь завтикає і зразу прилітає туди.
Сонік на зв'язку.
Так що обережно відновили,
Сонік, Сонік, ти визивав героя, прийом.
замаскували, чекаємо
Пішли, я визиваю походу.
слідуючих, слідуючих штурмів, слідуючих атак.
Я...
Ну, бомблять і бомблять.
Прийом. Не пройшло.
Додому хочу.
Герой на інший хороший прийом.
Все вже заїбало, блядь. Починається стадія заперечення. Добре. Вроді би все сказав. Вроді би все. Цікавого, що в нас ще такого було. А, посилки. Не доходять нам посилки наші. То що це таке посилка? Це передають е, нам сигарети, е, там, воду, якусь там колбасу. Коротше, передають різними шляхами, різними способами, але вона ніяк нас не може дійти. Тобто це передають, наприклад, на відстань від нас десь кілометр. Ми виділяємо одного чоловіка або двох, які з тишками, там, тропами. По утру або під вечір іде і старається то все забрати, щоб сюди принести, щоб ми мали що курити і там що пити. Е, не виходить у нас останні, останні рази нічого забрати. Все закінчується, припаси закінчуються. А сьогодні рано під час обстрілу також нам влучило в нашу воду, е, бутилки з водою, скинув дрон прямо нам на воду. Він її, звісно, не бачив, але він випадково на нього попав. А нам від цього не легше, знищили близько половини нашої води. Там лишилось нас, не знаю, бутилок десять води може. Літрів десять на, на шість чоловік. Тобто майже нічого. От, мабуть, і все на сьогодні. До завтра.